Всім привіт! Знаходимося на Київщині. Сьогодні піде мова про вирощування такої культури, як кукуруза, цариці полів. Які основні фактори будуть впливати на те, щоб отримати хороший урожай даної культури? По-перше, це правильно підбір гібрида кукурудзи. Не для кожної зони, не для кожних ґрунтів один і той же самий гібрид буде давати ті ж самі показники. Тому правильний підбір — це основне. Це, можна сказати, 50% до урожаю. Систему живлення, так же саме, правильне внесення фосфору, азоту і калію, тим же самим додати мікроелементами, які потребує дана культура, це теж дуже багато впливає на результат урожайності. Ну і третє, це технологія захисту. Для кожного поля, для кожного господарства вона повинна бути підібрана індивідуально, тому що кожні поля мають свої засміченість бур'янами. Не на всіх полях одні й ті ж самі типові бур'яни. На даний час компанія Vitagro Partner може запропонувати всі дані умови і правильно підібрати гібриди кукурузи, і правильно систему захисту організувати, і порекомендувати в системі живлення. Звертайтесь за консультацією, будемо раді допомогти вашому господарстві в спільній співпраці.